Перший день зими. Веселі віршики для малят. Випав сніг. Ой, у лісі лист зів'яв, білий сніг у лісі впав, на дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі. Притрусив сніг доріжки, всі горбочки, моріжки, біло-біло в лісі стало, так багато снігу впало. Ми сьогодні снігопади. Ми сьогодні снігопади, у снігу дахи і сходи, небо дзвінко молоде. Ми сьогодні снігоходи, ті, хто вулицями йде. Славно Києвом гуляти навпрошки і по стежках. Ми сьогодні снігокати і на лижах, і на санках. Можна посмішки заради збігти й задом наперед. Ми сьогодні снігопади, всі, хто падає в замет. Морозенко невеликий, не хурделить, не мете, крізь заплющені повіки сонце тепло золоте. Зимонько снігуронько, зимонько снігуронько, наша білогрудонько, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, срібненьким сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо, купу за садком. Бабу здоровенною, уночі страшенною зліпимо гуртом. Зробим очі чорні, рот і ніс червонії. Буде, як мара. День і ніч стоятиме, вовка проганятиме від свого двора. Зима, зимонька. Поза тином, поза хатою білі сіються сніжки. Буде хата волохатою, буде тин самі ріжки. Бо мете ще й кучугуриться, білі вихори здійма. Та ніхто із нас не журиться. Здрастуй, зимонько, зима. Наче пісні голосистої, що злітає над саньми. Ждали ми зими врочистої, срібнобрової зими. Зима. Зима в цей рік не забарилась, парчею срібною покрилась. Да не поглянь, усе земля, ялинка кожна і поля у білім сяйві вийшли з ночі, щоб іскорками вабить ночі, щоб хлопчаки малі й дівчата з гори летіли на санчатах.
Навкруги казкові шати, навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замела. Сплять над озером ялинки, як сестрички в сповитку. Біла віхола хустинки їм зіткала на швидку. І берізка, мов лілея, в платті з ніжних пелюсток, замість бантика у неї з клена зірваний листок. Зима. Ну й бо ж снігу замело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Мов котик пухнастий, мов котик пухнастий, у місячнім сяйві вмостилася зимонька серед снігів. Усе огорнули м'якесенькі лапки, як віяло хвостик стежинки замів. Муркоче тихенько, зажмуривши очі, замріяно зорі ясні мерехтять. Казки незвичайні прилинуть щоночі до діток маленьких, що міцно вже сплять. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.